Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Я вітаю всіх на початку нашої молитовної варти. І для нашого розважання, для нашої молитви ми візьмемо з вами стих із книги Йова. Навчи мене, якщо я помилився, якщо вчинив несправедливість, більше не буду. Навчи мене, якщо я помилився. Знаєте, фраза така проста, звичайна. Але насправді, якщо подивитися, то це слова сильної людини. Людина, яка може сказати: навчи мене, якщо я помилився. Тільки той, хто дійсно готовий визнати свою неправоту, той, хто готовий признати свою помилку, може це сказати. Знову ж таки, щоб сказати ці слова, людина, значить, хоче змінитись. Значить, людина хоче щонебудь змінити в своєму житті. А для того, щоб щось поміняти, треба побачити, хто я і що я. Побачити свої вчинки, побачити свої слова, побачити те, чим я живу, оцінити це і зробити правильні висновки. Але чи людина здатна сама це зробити? Мало хто на це здатний. Саме тому для людини важливо є, щоб завжди був хтось з нею поряд, хто би міг їй вказати на її досягнення чи на її помилки. То був той, хто супроводжував би людину в цьому шляху навернення. І першим, хто є, це є Бог. Бо Бог бачить людину зсередини. Він бачить її бажання тільки в моменті зародку цих бажань. І він може людину зразу зупинити, якщо людина цього хоче.
Зараз, в часі цієї війни, кожен з нас має сам для себе зробити ці висновки. Кожен з нас має сам визнати те, що, можливо, десь він був неправий. Ми всі маємо визнати свою помилку. Помилку, через яку сталася ця війна. І не боятися, коли нам скажуть правду очі. Через те, що ми захоплювалися Росією. Через те, що ми не цінували своєї країни. Через те, що ми завжди говорили, яка різниця, якою мовою розмовляти. Через те, що жили в бруді гріха. Через те, що хабарництво для нас було нормою. Бо це спричинило розвал економіки і армії. Все це наші пороки, наші вчинки всієї країни. І якщо ми не знайдемо сміливості в собі сказати, так, ми це робили, і нам це треба виправити і мінятись, тоді ніщо в нашому житті не зміниться. Закінчиться ця війна, а через якийсь час продовжиться нова. Вчора, чому я так кажу? Та тому що вчора, знаєте, натрапив на відео однієї жінки з Маріуполя, яка через Росію втекла в Грузію. Але одна фраза, яка черговий раз підтверджує тому, що ми частково винні в цьому. Вона згадувала той момент, коли була у фільтраційному таборі в Нікополі, де ходили представники Росії, їхньої партії «Єдина Росія», і починали всім розказувати, що треба тільки в Росію виїжджати, що там вони отримають все, гори золоті будуть, їх там робота чекає, гроші, зарплати, все в них там буде. Україні вони не потрібні, Україна їх кинула. Але знаєте, що от підсумку такою вишенькою на торті було, коли люди казали, ми не хочемо. А відповідь була, ну ви ж російськомовні, значить ви росіяни, значить вам треба тільки в Росію. Розумієте? Все має значення. І якщо ми цього не визнаємо, не визнаємо наших помилок, нічого в нашому житті дійсно не зміниться. Я зараз не піднімаю питання мови. Я просто хочу сказати черговий раз, що все в цьому житті є важливо. Все. І якщо ми не будемо цього визнавати і розуміти, то далі будемо жити як посередність. Щось, що нікому не потрібне. Так, я кажу щось. Тому що якщо ми не будемо цінувати те, що є наше, те, що є моє, то ми будемо щось. Якщо ми не будемо цінувати нашу мову, культуру, нашу церкву, українську церкву, не церкву Московського патріархату, яка перехрестила себе і знову називає себе Українська православна церква, продовжуючи підкорятися Кирилу, патріарху Кирилу і молити за російську владу. Якщо ми далі будемо так жити, нічого не зміниться. І всі ці смерті, все це, що було дотепер, воно буде намарне. Маємо просити в Бога сили для того, щоб Він нас навчив, щоб Він нам дав сили, можливості визнати свої помилки і виправити це все. Це є наша перемога. Виправити все те, що було неправильним. Виправити кожен свій гріх. Визнати, що без Бога я не можу нічого. Визнати те, що тільки Бог дарує нам ту силу, мудрість і мужність. Бути стійкими, бути тими, хто бачить свої помилки, бути тими, хто все це виправляє для того, щоб перемогти як себе особисто, свій гріх, так і перемогти в цій війні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день і всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, всіх наших поранених, як цивільних, так наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз є на окупованій території чи в зоні бойових дій. Захисти, Господи, і поверни живими і неушкодженими всіх наших військовополонених. І просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу усіх наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали свої гріхи, розкаяли всіх свої злочини, отримали відповідне покарання, залишили територію Криму і України, склали всю свою зброю і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що о 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Я закликаю всіх не нехтувати цією можливістю помолитись для того, щоб як можна швидше наблизити перемогу нашої держави і звільнення від ворогів. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.